Більше сорока дронів та з десяток артилерійських атак здійснив ворог по Нікополю за минулу добу. Внаслідок прильотів поранення отримали двоє жінок. Одну з них госпіталізували. Пошкоджені сім приватних будинків, гуртожиток, коледж та автівку. Снаряд влучив прямісінько у будинок пані Тетяни. Жінка не може стримати сліз, дивлячись на те, що залишилось від її дому. Все, що змогла дістати зі зруйнованої кімнати – документи.
Упал потолок, прямо все обвалилось внутрь. На дверях держится там кое-что, потому что двери так торцом стоят. А туда там балки упали, не зайдешь в комнату, где одежда даже.
Пані Тетяна мешкає одна. Донька перебуває за кордоном, син на фронті. Виїжджати з міста жінка не планує. Все, що наживала роками, в одну мить перетворилося на будівельне сміття. Уламками зачепило і сусідні будинки.
Ну, посыпались там окна по соседям, вот тут окна посыпались. Двери пробило, даже внутрь, он да бабушка девяносто год, прошел осколок прямо в другую стенку, хорошо, что и там не було.
Олександр Васильович з дружиною були вдома, коли у літню кухню залетів дрон.
А де ж?
Це вже другий приліт у їхній двір. До життя на прибережжі, каже, адаптувалися.
А що воно таке?
Саджають по сезону городину, латають пошкоджене, прибирають зруйноване.
И как грохнуло. Я сразу и не понял, а когда выскочил, а тут ужас, что творится. Ну, не, не, не было ни огня, ж ничего. Она, получается, как бы такое впечатление, что оно залетело, залетело туда, пробило. Вот, началось.
Якщо ви чи ваші рідні залишаєтесь проживати у прибережних районах, будь ласка, намагайтеся подбати про свою безпеку. Знайдіть поруч укриття чи облаштований підвал. Дослухайтеся до сигналів тривог. Майте вдома триденний запас їжі та води. Бережіть себе та своїх близьких.